Вітаю усіх глядачів. Отож, якщо ви є керівником підприємства або власником такого якогось підприємницького е, товариства, або ви є кінцевим його бенефіціарним власником, то подбайте про те, аби після першого вересня не сплачувати адміністративний штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Поясню, що до чого. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року наказом Міністерства юстиції України зобов'язано до першого вересня надати керівникам юридичних осіб інформацію про кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи. Нагадаю, що це можуть бути різні види підприємств, господарських товариств, наприклад, акціонерні, повні, товариства з обмеженою відповідальністю, приватні підприємства або ж органи державної влади, місцевого самоврядування чи установи або організації. Слід вказати про те, що кінцевого бенефіціарного власника у таких осіб може й не бути, тому обов'язок виникає і подати інформацію про те, що такий відсутній. Якщо ж у такому разі ви забулися або прострочили подання інф-, таких відомостей до державного реєстратора, то це є підстава для накладення до вас адміністративного стягнення відповідно до статті сто шістдесят шість з позначкою одинадцять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Розмір такого штрафу складає від сімнадцяти тисяч гривень до п'ятдесяти однієї тисячі гривень. Тому, якщо ви цього ще не знали, то хочеш завершити цей обов'язок і унеможливити накладення адміністративного стягнення. До зустрічі у нових випусках.